Історія появи розчинної кави. Може, ви здивуєтеся, але зараз ми не будемо сперечатися про користь і шкоду розчинної кави. Натомість залишимо за вами право висловитися у коментарях. Але спершу історія на тарілці. Ну, в цьому ролику, мабуть, все ж таки в частці. Заварюйте улюблений напій та поїхали! Успішну роботу зі створення розчинної кави провели щонайменше четверо людей. Вони діяли несинхронно, проживаючи в різних точках світу і займаючись абсолютно різними справами. Саме завдяки їм у період з кінця 19 століття і до початку 20-го кавова індустрія зробила величезний стрибок у бік популяризації цього простого в приготуванні і доступного напою серед усіх верств населення. Історія перша. Сублімована. Першим, хто запатентував свою ідею розчинної кави, став французький письменник і художник Альфонс Алле. У світі мистецтва він був відомий як ексцентрична людина з похмурим почуттям гумору і гострим язиком, що не знав жалю. А ще написав «Чорний квадрат». Вибачте, тобто прямокутник, тобто битву негрів у печері вночі. Але історія трохи не про це. Задовго до того, як Альфонс зацікавився кавовими дослідами, він встиг справити фурор у світі творчих людей, ставив п'єси, що випереджали час, і влаштовував новаторські виставки. Але свій кар'єрний шлях Алле почав зовсім не з живопису та витонченої словесності. Народившись у сім'ї аптекаря, Альфонс успадкував професію батька. Утім, фармацевтику, якою він потроху підробляв все життя, молодий французький аптекар інтерпретував по-своєму, часто створюючи ліки плацебо. У 1881 році Алле відступив від звичної творчої діяльності. Очевидно, його надихнули аптекарська робота і любов до арабіки, коли він зробив своє відкриття і виявив, що каву можна сублімувати. Альфонс запатентував свою розчинну каву, але в ті часи не знайшлося людей, здатних оцінити його досягнення. І ідея залишилася тільки в записах, так і не дійшовши до широкого кола шанувальників. Історія друга. Порошкова. Новозеландець Девід Странг навряд чи міг знати про патент француза Алле. Він просто володів невеликою фабрикою з виробництва кави та спецій у містечку Інверкаргіл і час від часу генерував ідеї, як можна було б розвивати свій бізнес. Так, у 1890 році фабрика Strang's Coffee почала випуск круглих бляшанок щойно запатентованим кавовим порошком. Странг пішов далі, ніж Алле. Він не просто винайшов новий спосіб приготування кави, але й запустив його у виробництво, давши своєму продукту назву «Розчинний сухий порошок Кофі Странг». На жаль, його прекрасне відкриття теж мало коротке життя і виключно локальну популярність, тільки поки був живий сам винахідник. Минуло багато років після смерті Девіда, перш ніж його спадкоємці виявили і забутий патент, і записи самих технологій. Так що австралійцю теж не вдалося вивести свій винахід на світовий ринок.
Історія третя. Натхненна чаєм. Японський хімік Саторі Като став третьою людиною, яка захотіла упихнути безліч порцій кави в одну банку. І йому це вдалося. У 1901 році він представив свій винахід на паноамериканській виставці в місті Буффало, штату Нью-Йорк. Ідея створити розчинну каву прийшла до Саторі після того, як він для початку вдало проекспериментував з чаєм і зумів отримати розчинний напій із висушеного листя. Довгий час саме Като вважався офіційним батьком-засновником розчинної кави, поки не розкрилася правда про австралійця Странга. Історія четверта, найреальніша. Четвертий винахідник розчинної кави – це хімік Джордж Констант Вашингтон. Уродженець Бельгії, він емігрував до США, де почав свою наукову діяльність, а потім вирушив до Гватемали. І саме там затятий кавоман Джордж помітив цікаве явище. На носику його улюбленого срібного кавника з часом починав наростати помітний шар кавової пудри. Придивившись до цієї пудри, Вашингтон зробив логічний висновок, що якщо кава може з рідини перетворитися на сипучий продукт, то можлива і зворотня реакція. Тепер вже ніхто не знає точно, чи користувався Вашингтон розробками своїх попередників, але в 1910 році він створив свій бренд Red E Coffee і першим у світі запустив його в масове виробництво. На відміну від Девіда Странга, Вашингтон не став обмежуватися маленькою фабрикою. Він почав широку рекламну кампанію, яка дозволила всім американцям і не тільки дізнатися про можливість носити з собою в кишені чарівну каву миттєвого приготування. Надалі Вашингтону дуже допомогла Перша світова війна. Виявилося, що його продукт – незамінна річ на передовій. Коли не можна варити справжню каву, в хід іде розчинна. І йде такими обсягами, про які колишній бельгієць і мріяти не міг, емігруючи до Штатів. Після війни колишні солдати принесли розчинну каву у свої сім'ї і підсадили на неї дружин і дітей. Учорашній похідний напій став частиною звичайного життя. У 1938 році компанія Nestlé, стикнувшись з проблемою надлишку кави в Бразилії, розробила новий метод виробництва розчинної кави. Вони створили бренд Нескафе, який швидко став популярним по всьому світу. Вже під час Другої світової війни американська армія закуповувала майже весь обсяг виробництва Нескафе. У 60-х роках з'явився новий метод виробництва – сублімаційна сушка. Це дозволило зберегти більше аромату та смаку кави. Сьогодні розчинна кава – це багатомільярдна індустрія. Хоча багато кавових гурманів віддають перевагу свіжозмеленій каві, розчинна кава залишається популярною завдяки своїй зручності та швидкості приготування. Отже, наступного разу, коли ви будете насолоджуватися чашкою розчинної кави, згадайте її багату історію від випадкового відкриття до глобального феномену. Смачної кави і до нових зустрічей!